Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене чергова посилочка приїхала. <clears throat> Забрала з почти замовлення Avon по каталогу травня, по п'ятому каталогу. Ось так він у нас виглядав. Замовлення вже дівчаток дивилась, цікаві новинки в цьому каталозі, цікаві пропозиції і деякі так, мене зацікавили також, і я і собі дещо взяла. Отже, почну з великих пляшечок. По фокусу взяла ось таку пінку. Там зі сторінок розпродажу по сімдесят п'ять гривень була її ціна, об'єм п'ятсот мілілітрів. Пінки для ванни я люблю, користуюсь сама, і подруга у мене постійно їх бере з наявності, тому в мене постійно запасики мають поповняти, поповнятися. І ще одна ось така, піски, якось там називається, такий рожевий, приємний такий аромат має. Я ще, здається, таку не, не пробувала, а можливо і була, не пам'ятаю. Ця була сімдесят, а ця сімдесят п'ять. Ще взяла, не знаю, чи це новинка, чи це, можливо, і не новинка, ось такий засіб три в одному для чоловіків. Це в нас і шампунь, і гель для душу, і гель для умивання. Такий має сіруватий колір, доволі таки густенький такий, прозорий. Взяла, зацікавив мене цей продукт. Приємний такий цитрусовий має аромат, бергамот і деревне вугілля. Цитрусовий аромат, приємний такий. Думаю, для душу буде класний. Далі з великих також покажу свій подарунок сюрприз за кодом п'ять сімірок. Так? Ось такий мені прийшов гель для душу. Десь в мене ще в запасиках такий є. Квітковий, весняний, свіжий такий зелений аромат має. На літо підійде. І двадцять першого року, листопад двадцять першого року. Тобто до листопада ще є час його використати ще в старому дизайні такі пляшечки. Мені, в принципі, вони подобалися, менше місця займали, такі плоскенькі. Зараз замінили на круглі. Далі ще взяла десь, здається, здається, з каталогу, десь з розпродажних сторіночок. Ось такий маленький ще взяла гель чоловічий, також такий свіженький. Тут у нас е, збадьорюючий океан.
Ну, такий уже чоловічий, приємний, свіжий, свіженький аромат. Гельчику на літо, те, що треба. Далі, що покажу по фокусу. Нова лінійка виходила з кавунчиком, і я тільки побачила її в новому каталозі, і відразу ж я вирішила, що буду брати цю лінійку обов'язково. Класний дизайн, класний такий соковитий кавун. Я кавун, віддушку кавуна дуже в доглядових засобах люблю, мені подобається. І лосьончики, і милко. Тут така легенька. Ну, кавуном десь там, можливо, якийсь натяк на кавун є, але більш мені якийсь він, ну, трішечки кавунчиком і такою якоюсь свіжістю приємною. Але класний, класний лосьончик. Аромат буде триматися, я думаю, класний. Далі, наступний. Це було два набори, я обидва взяла. Це у нас молочко спрей також із кавунчиком для всіх типів шкіри, двісті п'ятдесят мілілітрів. Вже ось такі бачу продукти нам. Молочко спрей ввели в каталог. Це, в принципі, цікаво. На літо класно освіжатись такими засобами. Спрейчики влітку в мене йдуть. Я люблю більш влітку спреї, ніж лосьйони. Далі, ось такий лосьйон-гель для тіла, двісті мілілітрів, для всіх типів шкіри з кавунчиком. Також великий об'єм. Вже зараз парфумовані наші лосьйончики по сто двадцять п'ять мілілітрів, а тут цілих двісті, тому буде також надовго вистачати. Далі кремчик для рук із цієї ж лінійки. Кремчик також, ну, однаковий у них у всіх аромат. Свіжий такий і трішечки кавунчиком все рівно відчувається кавунчик. І велика ось така банка чотириста мілілітрів, також з кавунчиком. Перед цим були, лінійка була з ананасом, здається, чи з манго, як вона там виходила. Ця також я брала, поставила в запасики з манго і папай, чи ананас і папай. Ось ця. Ось ця також, я думаю, смачненько буде. Такі на літо лінійки класні. Класний запуск, я задоволена цією лінієчкою і такими новиночками. Наступні новинки, які були представлені по фокусу, це були місти для тіла. Обов'язково я взяла їх також, дуже хотіла спробувати. Більше на ароматизованій сторіночці мені сподобався ось цей саме з кавунчиком. Інший іде Ну, тут вже більше відчувається кавун, як на мене, більш такий соковитіший, яскравіший аромат, тому що в кремових, в таких, якийсь він такий більш кремовий такий, і кремова текстура якось перебиває сам цей аромат. А от в цьому спрейчику це у нас одеколон, як заявлено в фокусі. Тут так і написано, ось тут на баночці. Цей мені сподобався більше, але нанесла я, тільки розпакувала, одразу ж мені було цікаво потестувати. Я нанесла цей на одну руку, цей на іншу руку. Цей свіжіший на літо, кавунчик, соковитий, такий класний. Цей солодший, більш, можливо, на осінь. Зараз він, ну, такий солодкуватий, як на мене, я більш такий якась ванілька, щось якесь таке тут кондитерське, якесь таке солодке. Але покликала доньку, щоб вона також потестувала і сказала, який з них їй подобається більше. Але поки вона прийшла, ось цей якось він, не знаю, злетів швидше з, з руки. Я вже сама стала шукати його. А ось цей звучить довше. Цей, ну, тому що ванілька, вона стійкіша все-таки. Цей буде триматися краще, мені здається, на тілі, а цей така обливашка освіжитися і... Але класний аромат кавунчика мені сподобався. Цей більш на літо, як для мене, а цей на прохолоду, більш на осінь, на холодну пору. Солоденький такий. Далі, що ще взяла по каталогу? Дві пінки. Там за, з сторіночок треба було брати продукти для того, щоб замовити продукти-сюрпризи. Я взяла дві пінки, бачу, дівчатка брали помади. Я якось помадами, є в мене помади леді, бачила, брали. Я якось зависли в мене ці помади, і в мене є в колекції, хоча помади дуже класні, я їх люблю сама, але чомусь в мене їх така велика кількість, вона і зручна, і невеличка, зручно брати з собою в сумочку, але чогось вони в мене якось зараз так підзависли. Тому я більш брала пінки, вони прийшли мені, бачу, свіженькі, травень двадцять четвертого року, тому поставлю в запасики і пінками я люблю користуватися, і донька в мене також більше якось так на пінки налягає, бачу, тому вони пригодяться. І що по каталогу взяла ще, подруга замовила ось таку туш. Це у нас водостійка в чорному відтіночку. Також туш свіженька. Бачу, що вже позавозили такі більш свіженькі продукти, це радує. Далі, фокус десь розгубився. Далі, що взяла ще собі по каталогу, це ось таку системку, була непогана ціна на неї. Вирішила я взяти, якщо зараз швиденько знайду. Також вона прийшла свіженька, хороші терміни, тому Поставлю в запасики, поки по хорошій ціні вона пригодиться комусь, або навіть і я буду користуватись. У мене така була, мені вона подобається, гарно працює, гарно і зволожує, і не пам'ятаю, яка була її ціна по каталогу, не можу швидко так знайти. Але ціна була хороша. Пам'ятаю, що ціна була хороша. Ага, сто двадцять дев'ять гривень. Оновлений уже дизайн, нова, нова така коробочка, нова е, з протинолом. Класно, мені подобається. Далі, що ще брала по каталогу я? Набір. Зацікавив мене ось такий набір. Для мене показалось він досить таки вигідний, непогані продукти тут представлені, і шампунь для жирного волосся, здається мені. Великий об'єм, чотириста мілілітрів, це велика пляшка. Today ручечка, гель-желе для умивання N U і інтимочка. Гель такий в мене був, я неодноразово вже його брала, мені подобається, як він працює, тому вирішила взяти в наявність цей набір. Шампунчик чотириста мілілітрів. Тут також з термінами все добре, квітень двадцять четвертого, свіженький. Це добре. Так, якось переставлю. Шампунчик, інтимочка. Інтимки також класні. Тому користуюсь. Зараз ще в старому дизайні я добиваю. У мене є ще кілька штучок. І буду до цих приступати. Гель-желе. Тільки закінчила, було у мене таке в користуванні, тільки закінчила його, зараз іншим користуюсь. І водичка, ручечка. Класний аромат, любить його моя мама, в неї він є. Постійно я для неї його замовляю. На ній він гарно звучить, от розкривається, люблю, подобається мені аромат на комусь відчувати Today. А я чомусь от сама не можу його. Для мене він, от, ну не знаю, чогось він мене якось під душу, якось на мені він таким якимось настирним здається, якось так він мене переслідує, а от на комусь, ну просто шикарний аромат. Далі ще один подаруночок, сюрприз. Це ось такий мерехтливий лосьйон для тіла. Виходили ці лосьйончики, я пам'ятаю, в каталозі. Якось я тоді їх і не брала, якось вони були тоді не дуже, так мені здається, і бюджетні ці лосьйони. Січень, двадцять п'яте січня двадцять другого року термін випуску його. Ось такий лосьйончик. Він у нас іде мерехтливий, такий він якийсь е, біло-бежевий, якийсь такий, ось такої текстурки. Пахне ванількою. У мене донька таке все солодке, якесь таке любить, мабуть, вона його собі підхватить. Я таке якесь солодке не дуже так. Мені деколи воно мене піддушує.
Далі, що ще покажу по ароматах. Є в мене і ароматики. Минулого разу брала новиночку Імарі. Класний аромат, сподобався, лишила собі, а цю вирішила ще одну замовити для клієнтів на продаж. Аромат класний, я думаю, він знайде. І якби не було стільки багато ось новинок, які я вже показую, які я замовила, тому що хотілося просто все взяти. Якби не було, хочу від'їхати, якби не було стільки новинок, я би замовила, по фокусу була е, спецпропозиція на ці аромати, я би їх з скидочкою хорошою замовила більше. Але все не охватиш і на все не вистачає, як завжди, ресурсів. Тому взяла одненьку на продаж, побачу. Мені здається, що він зайде. Класний аромат, мені він сподобався. Для мене він, я була його якось наносила, один, одне розпилення, і спочатку він такий ніжний, ніжний, потім, вже потім, коли розкривається база, є така нотка Імарі, є, відчувається, що це Імарі, а спочатку на старті він взагалі не схожий на всі інші, як на мене, він такий якийсь зовсім-зовсім інакший, ніжніший такий, ну, класний, мені сподобався. Також була спецпропозиція, якщо робиш замовлення в якихось там числах, не пам'ятаю з якого по яке, по двадцять друге стається, можна було взяти водичку Perceive Dew за двісті сорок дев'ять гривень. Я взяла, люблю цю воду, відколи ще я зареєструвалась, це тринадцятий рік, ця водичка мені подобається. Я постійно відкриваю собі то тридцяточку, то повну версію, і постійно вона в мене є в користуванні. Вже не один флакон закінчила, особливо влітку люблю. Свіженький такий, денька, класний аромат. Хороша була пропозиція, я скористалася. Ще прийшла мені ось така малюточка, це за замовлення на дві тисячі триста від двох тисяч триста. Аромат Little Black Dress. Також приходить він уже в оновленому такому дизайні. Повернули нам ось ці такі кришечки квадратні. Приємний такий чорний з обох сторін. Класичний, лаконічний такий дизайн цього аромату. У мене любить його дуже подруга, я для неї і повну версію дарувала, якось була. Любить вона цей аромат. Класика — це класика вже багато років. Класика Avon ці аромати, як Today, Little Black Dress, ці аромати, Incandessence – це класика від Avon. Ще вклала компанія мені два пробні зразочки, новиночка Full Speed. Я хотіла спочатку взяти а, По фокусу взяти цей аромат повну версію замовити, але вирішила спочатку потестити. Ну, такий він цікавий. Ну, якісь цитруси, щось таке тут є. Але такий він, як на мене, різкуватий такий якийсь, не знаю. Full Speed класичний, тоді який там ще був голубенький такий був. Оті для мене подобаються більше. Це якийсь такий, тут якісь, мабуть, спеції, щось таке. Не пам'ятаю. Ну, цитруси відчуваються. І якісь спеції, такий він якийсь важкуватий. Ой, випав. Випав, випав. Так їх пробні зразочки ці роблять. Цікаво. Ось так. І всередині намальовані, зображені компоненти, мабуть, пірамідки. Ну, цитруси відчуваються, відчуваються відразу ж. І ще один пробний зразочок, це помадка Ультра, мабуть, Rosy Chic. Ось такий темненький відтіночок. І все, ось таке у мене вийшло цього разу замовлення. Мене воно порадувало. Подарунки, сюрпризи, ну, в принципі, можуть бути. Терміни, правда, вже піджимають, треба їх відразу ж ставити в користування, того що десь півроку, півроку, півроку лишилося трішечки більше. Е, і, в принципі, новинками я задоволена. Хороші новинки, хороші лінійки запускають, це радує. Літо, щось таке соковите, яскраве. Новинки мене потішили, мені сподобались. І місти ось ці для тіла класні. Я думаю, що це будуть якісь вони, мабуть, постійно якісь новенькі, того що у всіх компаніях є такі великі флакони під Victoria's Secret, щось таке схоже. І ці місти доволі так користуються попитом, дівчатка їх люблять. Ось і Avon вирішив також запустити. Я думаю, будуть ще вони різні-різні, буде їх е, виходити, мабуть, ще які будуть новинки. Ось таким було моє замовлення. Я задоволена, продукти класні, поповнила запасики. Що замовляли ви, що з цього попробували, можливо, що подобається вам з новинок. Пишіть, цікаво буде почитати. Всім дякую за увагу, дякую за підписки, дякую дівчаткам самим активним, які постійно пишуть коментарі. Я дуже вам вдячна, мені приємно, того, що всіх, я не бачу всіх підписників, хто підписаний, а от коли пишете коментарі, я вас ніби як особисто Знаю, вже деякі такі є, що пишуть мені завжди, і я вам, дівчатка, великий вам привіт. Дякую, що заходите, дякую, що переглядаєте, коментуєте, пишете свої якісь ем, коментарі, свої якісь відгуки. Це, звісно ж, корисно і для мене, і для інших, хто буде дивитися. Підписуйтесь, хто ще не підписаний. Буде по подальшому, сподіваюсь, також цікаво, буде багато роликів, замовлення, покупочки і таке інше. Всім дякую за увагу, дякую, що заходите, всіх рада бачити і до зустрічі на моєму каналі.